Якщо ми проговоримо про удари останні по нашій енергетиці, ми з вами також про це згадували, і дивитися на перспективу на зиму. Чи ситуація буде погіршувати? Чи в нас буде час якось прикрити вразливі місця? Як ви бачите взагалі ситуацію навколо енергетики в Україні?
Ну, на сьогоднішній момент безпека енергетики є синонімом протиповітряної оборони. І в дійсності вся ситуація з знищенням росіянами епіцентру у Харкові – це є ще одне підтвердження того, що будь-які дії по відновленню будь-чого без належного захисту неба – це викинуті гроші. І подивіться, ми маємо прецедент, коли потужну атаку на Ізраїль дронами збивали практично всі. І таким чином вдалося врятувати Ізраїль від масових знищень. Тому що ми маємо з вами розуміти, що коли йде масована атака, то протиповітряна оборона, вона просто не встигає перезаряджатися. Ми з 22-го року говоримо про закрите небо над Україною. З 22-го року. Скільки жертв можна було би уникнути, якби це питання було вирішено швидко і оптимально? Так що, коли ми з вами говоримо про українську енергетику, в першу чергу це питання про закрите небо. Якщо воно закрите, якщо належної кількості засобів протиповітряної оборони вистачає, тоді можна абсолютно реально говорити про відновлення генеруючих потужностей, які, власне, були знищені. Ми маємо з вами розуміти, що без відновлення маневрової генерації, теплової генерації, ми з вами зиму нормально не пройдемо. Під час зими різко збільшується загальне споживання електричної енергії просто тому, що люди за тих умов, в яких вони сьогодні живуть, вони починають достатньо активно опалюватися нагрівальними приладами, які користуються електрикою. Рівень споживання суттєво зростає. Тому, як наслідок, буде надзвичайно потрібне питання теплової генерації як маневрової генерації на момент пікових навантажень. Окрім цього, Україна звернулася до наших партнерів надання додаткових потужностей з приводу імпорту електричної енергії, але тут треба пам'ятати наступне. У нас з вами на сьогоднішній момент приблизно десь отак грубо ринкова ціна кіловат-години електричної енергії, ринкова, коштує порядку 7 гривень. Ми з вами платимо грубо 2,5 гривні за кіловат-годину. Різничку нам доплачують до ринкової ціни державні підприємства, на яких покладені спеціальні обов'язки. Це окрема розмова, про неї треба говорити окремо. Але Реальна вартість імпортної електричної енергії, яку ми з вами купляємо на пікові моменти навантажень, далеко за 10 гривень. Чому це є настільки важливо? Тому що все це в кінці кінців лягає на собівартість продукції. В кінці кінців це все тягне за собою зростання вартості послуг. Так що це питання не просто таке. От. Тобто ми маємо розуміти наступне. Імпорт, він можливий, але він надзвичайно дорогий. Набагато ефективніше на сьогоднішній момент шукати можливості відновлення теплової генерації. Так, я зразу окремо говорю про закрите небо, ми про це поговорили. Звідки можна сьогодні взяти можливості для відновлення теплової генерації? Є сьогодні і в засобах масової інформації, інформаційному полі, в розмовах експертів, у наших шановних урядовців в Мінпаливенерго є різні ідеї. Я неодноразово чув ідеї, пов'язані із створенням децентралізованих газогенераторних установок, перехід на зелену енергетику, власне, то, що сьогодні активно робить Європейський Союз, знаходження інших альтернатив, відновлювальна енергетика. Але тут є момент. Момент полягає в тому, що це потребує достатньо великого часу і достатньо великих інвестицій. Ми точно до зими з вами не побудуємо розгалужену мережу децентралізованих газогенераторних установок. Ну не побудуємо, не буде грошей сьогодні у нас.
Пане Олеже, вибачте, я вас переб'ю, вибачте, звичайно, але ми так говоримо, що не побудуємо до зими. Таке враження, ніби війна розпочалася 24 лютого 24 року.
Ні, дивіться, у нас же з вами як? У нас з вами питання теплової енергетики було весь час підвішене в повітрі в зв'язку із тим, що у нас залишилася від Радянського Союзу система теплової генерації, яка теоретично задовільняла потреби. У нас питання декарбонізації не стояло. Питання екологічних норм і погіршення ситуації із навколишнім середовищем. Ну, Європа йде, вона декарбонізацію почала проводити 10 років. Тобто це виведення теплової генерації з використання, яке там спалює вугілля і має такі чорні шлейфи над тепловими електростанціями. Це все, дивіться, поки в нас смажений півень не дзьобне, ми ж з вами нічого не робимо. Ми ж розуміємо це.
Ну, власне.
Поки генерація працювала, працювала, забезпечувала, забезпечувала. Тим більше у нас з вами, ну давайте будемо відверті, з початком війни з 22-го року, з 14-го року, я перепрошую, а потім вже в 22-му році, у нас з вами обнулилося дуже багато промислових підприємств, особливо на сході України, які завжди були дуже потужними споживачами електричної енергії. Та й не тільки електричної енергії, газу.
Слухайте, коли ми з вами говоримо взагалі про енергоносії, давайте ми з вами згадаємо, що Україна в 2013 році споживала 30 мільярдів метрів кубічних газу. Зараз ми абсолютно спокійно закриваємо всі наші потреби власним видобутком. У нас власний видобуток 18-19 мільярдів. Ми практично в півтора рази, ну, більше ніж на 70% скоротили рівень споживання. Чого? У нас промисловість щезла, яка споживала. Приблизно така сама ситуація з електричною енергією. На сьогоднішній момент, ну, дивіться, нам ядерної енергетики для базового рівня вистачає, незважаючи на те, що у нас з вами Запорізька атомна окупована. Чого це так? Ну, звідки? Ми найбільшу ядерну електростанцію, найбільшу ядерну генерацію, по суті, втратили для енергосистеми України, і в нас по базовому рівню все добре. У нас споживання впало. І наші енергетики, дивлячись на рівень падіння споживання, так собі прикинули, що, в принципі, нам все вистачить. Подивіться, як ми швидко з вами змогли подолати ті блекаути 22-23 року зими. Чого? Тому що ворог же ж бив не по генерації, ворог бив по трансформаторі, ворог бив по системах передачі електричної енергії. Робилися альтернативні шляхи і відновлювалося швидко споживання. Тобто трансформатор поставити набагато швидше, ніж відновити теплову генерацію. Ми ж розуміємо з вами це. І зараз ворог поміняв ідеологію, він зараз влупив по тепловій генерації дуже активно. Я абсолютно впевнений, що по ядерних енергоблоках він би не стріляв, тому що МАГАТЕ над головою, тому що там є свої особливості. А от теплова генерація, вона, по суті, не захищена лишилася. Попри те, що навколо неї різко зменшилася загальна кількість протиповітряної оборони. Власне, це якраз припало на той момент, коли півроку американці не мали можливості, або не хотіли, або були політичні якісь речі, затвердити програму допомоги Україні на 61 мільярд доларів. Ну, тобто,
Можливість вони мали, пане Олеже, це 100%.
політичну можливість я маю на увазі, так. Ну, от таке. Тому оце все співпало, і ми маємо ситуацію наступну. Як ми з вами переживемо зиму? Теоретично зиму ми можемо пережити, відновлюючи нашу теплову генерацію, закривши небо. Яким чином ми це можемо зробити? Неодноразово говорилося, у нас з вами на тепловій генерації стоїть ще радянське обладнання. Ми свідомі цього, правда? Свідомі. Аналогічне радянське обладнання виведене з експлуатації 10 років тому в країнах Балтії, в Польщі і в Східній Німеччині. Тобто там, де будувалася по совітських стандартах теплова генерація, яка була законсервована і видана експлуатації в Європі в зв'язку з процесом декарбонізації, Вона там вся лишилася. І країни Балтії говорять, ми вам готові віддати наші теплові. Тобто, в принципі, все це обладнання може приїхати в Україну і бути змонтоване там за 3-4 місяці. Питання в іншому, питання в захисті. Тобто, якщо там змонтувати, а ми маємо розуміти, що Центренерго – це дві теплові генерації, це Зміївська і це Бурштин, це от Трипілька. Західна Україна, там дійсно там є там бурштини, про які я сказав, там є декілька генерацій ДТЕКовських, які також ведуть активно перемовини з приводу отримання власне законсервованих устаткування від наших партнерів. Все це можна зробити. Тобто, в принципі, в мене немає такого апокаліптичного очікування з приводу зими, якщо все буде зроблено із протиповітряною обороною. Тобто, теоретично це можна зробити.
Пане Олеже, я правильно розумію, чи теплова генерація наша, чи імпорт електроенергії, так чи інакше ціни на електроенергію для споживання будуть рости, тільки залежно наскільки?
Значить, дивіться, я, напевно, скажу таку річ, яка не дуже сподобається нашим можновладцям, ті, що сьогодні вирішують питання щодо підвищення тарифів на електричну енергію для населення. Підвищення тарифів на електричну енергію для населення нічого не врятує.
А мета тоді підняття?
Зменшити дефіцит на ринку. Я вам хочу нагадати, що минулого літа, коли підвищувалася ціна на електричну енергію для населення, то дефіцит на ринку був 90 мільярдів гривень, а підняття дало 30. Більше того, ні, 30 плюс, 30, додатково 30, тобто лишилося мінус 60 мільярдів.
30 мінус чи 30 дефіциту?
Зараз обговорюється питання підняття десь приблизно до 3,5 кВт годину. Я вже сказав, фактична ціна ринку сьогодні 7. Тобто в будь-якому випадку лишається покладання спеціальних обов'язків, в будь-якому випадку лишається енергоатом, який за рахунок своїх доходів буде покривати різницю в тарифі між ринком і населенням. Населення, яке отримає додатково гривню з хвостиком оплати за кіловат-годину, воно куди побіжить? Воно ж побіжить до центрів соціальної допомоги, до відповідних органів за субсидіями. Ми ж розуміємо з вами, що як тільки ви підвищите тариф на електричну енергію, різко зросте кількість людей, що отримують право на субсидії. Тобто бюджет однозначно буде виділяти кошти для того, щоб виконати покладене на нього зобов'язання. Тобто в реальній дійсності бюджет нічого не заробить.
Або навіть і втратить, тому що зароблять генеруючі компанії, заробить система постачання електрики, ринок заробить. Але бюджет в реальній дійсності не заробить, тому що ринок знову буде дефіцитним.
Тоді це підняття, воно на руку приватним структурам, це вимога наших партнерів чи офіційно, ну як пояснити? Тому що ми ще розумієте, от ви кажете, так, що вони покриють якісь певні дефіцити коштів, але знову ж таки субсидії, видатки з Кабміну і вийдемо, грубо кажучи, на нуль.
Для бюджету профіта не буде, це раз. У наші партнери чітко, ми йдемо на зустріч, і вони чітко сказали, що треба підвищувати тарифи до ринкового рівня. І, до речі, не тільки це стосується електричної енергії, це стосується всього останнього, в тому числі і акцизів там на тютюн, на алкоголь, на пальне.
Пане Олеже, вибачте, я вас переб'ю, але ж наша теплова генерація, ви навіть казали, що вона ще радянського часу установлені, так? І от я читав звіти за 18 рік відповідних експертів, вони кажуть, що вона найнеефективніша, найдорожча. Тобто піднімати тарифи в умовах, коли її виробництво є найдорожчим в Європі чи навіть в світі, це теж мали би якось розуміти наші партнери з Європи.
Так, але альтернативи на сьогоднішній момент немає. Україна не має іншого способу сьогодні забезпечити енергопостачання своїм споживачам в пікові періоди навантаження. Немає. Тобто, ще раз говорю, для того, щоб зробити газогенераторні установки децентралізовані, які на сьогоднішній момент активно використовуються в Європі, а Європа ще й використовує зелену енергетику. Ви ж коли їдете там по Європі, по Німеччині, ви бачите величезну кількість отих вітряків, які працюють там, величезні обсяги там сонячних батарей, які накопичують необхідну кількість електричної енергії у відповідних зберігачах, а потім в період пікових навантажень вона віддається в систему. Ну, тобто це добре, це прекрасно працює, але треба розуміти наступне: це є величезні інвестиції, це гроші, які на сьогоднішній момент Україна не має. А нам вже цю зиму треба якимось чином проходити. Тому, ще раз повторюю, я думаю, що поки що найбільш вірогідний варіант – це відновлення теплової генерації, неефективної, екологічно небезпечної, з усіма вадами, проблемами, але поки що іншого варіанту в воюючій країні я не бачу.
Пане Олеже, а де брати надходження до бюджету, окрім допомоги наших партнерів? От підняття акцизу на все, що можна, воно, знову ж таки, реально вплине на наповнення головної казни країни?
Ну, дивіться, допомога наших партнерів перекриває соціальні видатки. Воєнні видатки не фінансуються за рахунок допомоги наших партнерів. Ми про це говорили неодноразово. На сьогоднішній момент, зі слів міністра фінансів, який нещодавно дав розлоге інтерв'ю, у нас з вами в цьому році вже є дефіцит перевикористаних коштів на рівні 5 мільярдів доларів, 200 мільярдів гривень.
І це без врахування додаткових потреб в фінансуванні в зв'язку із подальшою мобілізацією. Неодноразово говорив, мобілізація 100 тисяч людей додатково вимагає з бюджету 135 мільярдів гривень по року. Немає цих грошей. Затримка воєнно-технічної допомоги на початку цього року призвела до того, що Міністерство оборони вимушено було витрачати кошти на закупівлі зброї для того, щоб підтримати боєприпасами лінію зіткнення за рахунок коштів, які планувалися на фінансове утримання вояків в кінці цього року. Тобто сьогодні дефіцит 5 мільярдів доларів. Звідки їх взяти? От зараз влада й починає активно шукати, ну, перше, що спадає їй на думку, це підняття податків. Це акцизи, це податок на додану вартість, це воєнний збір. Ну, чесно кажучи, як на мене, ну, якщо добре порахувати, це не перекриє. Навіть податок на додану вартість там збільшений на 3%, буде 20, не 20, 23, та в реальній дійсності додасть до державного бюджету 70-80 мільярдів гривень. Не більше. Взагалі реальний дефіцит на сьогоднішній момент під півтрильйона. Тобто це з врахуванням того 200 мільярдів, що нам, ну, перевитрачено вже при існуючих обсягах мобілізації, плюс 300 мільярдів на додаткову мобілізацію треба. Ну, тобто півтрильйона, де їх брати? Підняття податків це не вирішить, більше того, у підняття податків є один дуже великий негатив. Ви ж піднімаєте податки тих, хто і так працює на світлі. Для тих, хто і так платить податки. Тіньовий бізнес нічого, він не страждає зовсім. Тому ще раз повторюю, неодноразово говорив, як би хтось мене не хейтив, як би не казали, що я там щось несправедливо говорю, без економічного бронювання ми з вами не проїдемо далі. Тобто,
А економічне бронювання тоді, пане Олеже, наскільки воно може збагатити, принести гроші в бюджет? Чи це просто будуть регулярні поступки серйозні?
дивіться, є у нас така пані Підласа, яка очолює комітет Верховної Ради по бюджету, і яка місяці три тому в суспільний простір кинула інформацію, яку точно не вона рахувала, а рахував Міністерство фінансів, вона просто її озвучила, що економічне бронювання на засадах плюс 20 тисяч гривень за кожного працюючого, який ви хочете забронювати, окрім тих податків, що воно платить, додасть приблизно десь 250 до 300 мільярдів гривень плюс ще до бюджету. На хвилиночку.
І ще один момент. Ми з вами почули інтерв'ю пана Гетьманцева про клуб легального бізнесу, білого бізнесу, який може забронювати своїх працівників. Ну, тобто все це викликає дуже велике незадоволення суспільства, але ми зараз живемо в часі, коли ті речі, вони, ну, або бути незадоволені, або помріть. Ну, от іншого варіанту я не бачу. Тому в даній ситуації я думаю, що питання економічної мобілізації треба економічного бронювання треба вирішувати надзвичайно швидко, тому що у нас просто немає інших шляхів, а оті ідеї щодо підняття акцизів, вони не перекриють всіх тих потреб, що потрібно.
Зрозуміло. Пане Олеже, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.